Попрощалися із загиблим бійцем. У Нижній Сироватці поховали двадцятивосьмирічного Олексія Рибалка. Пічка у кишені. Як сумський вчитель праці виготовляє міні-нагрівачі для військових. Співає для тата та воїнів Збройних сил України. У Сумах дівчинка збирає кошти для підрозділу батька. Впродовж дня тридцятого жовтня російські військові обстрілювали Краснопільську та Середино-Будську громади з мінометів, повідомляють у військовій адміністрації. Всього зафіксовано двадцять вісім пострілів. У Краснопільській громаді внаслідок обстрілу жінка отримала травму. В одному із сіл Середино-Будської громади пошкоджений будинок та автомобіль. тридцять першого жовтня росіяни зі своєї території знов обстріляли Середино-Будську громаду з самохідно-артилерійської установки. Зафіксовано дванадцять влучань. тридцять першого жовтня у Сумах відбуваються вимушені відключення електроенергії та водопостачання. Вимикають через російські масовані ракетні обстріли інфраструктурних об'єктів в різних регіонах України. Зранку тридцять першого жовтня російські військові випустили ракети по восьми областях України. На Сумщині електроенергію відключили у понад сімсот п'ятдесят абонентів у прикордонних громадах через пошкодження повітряних ліній. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький.
У селі Нижня Сироватка попрощалися із старшим солдатом Олексієм Рибалкою. Снайпер загинув двадцять другого жовтня під час виконання бойового завдання в селі Новомихайлівка Донецької області. Тут, у Нижній Сироватці, Олексій народився і виріс. Сьогодні односельці зустріли чоловіка живим коридором, схиливши голови і посипаючи останню дорогу Олексія осінніми квітами.
З початку навали він захищав рідне село. Потім він вступив до лав Збройних сил України. Він пройшов навчання і його успішно закінчив і став снайпером другої категорії взводу снайперів роти снайперів.
двадцять вісім років назавжди буде нашому герою, нашому захиснику Рибалку Олексію. З перших днів війни Олексій став на захист рідного села. Перебував в добровольчому формуванні нашої громади. В серпні місяці вступив до лав Зе Се У, щоб захищати свою державу, свій дім, нас з вами. Олексій віддав за нас з вами За вільну, незалежну Україну, свою рідну землю, саме дороге, що є в людини – своє життя.
На місцеве кладовище до загиблого захисника прийшли рідні, друзі, однокласники, вчителі. Класний керівник Олексія згадує, він жив, наче намагаючись встигнути більше.
В сім'ї Рибалки виростало два сини. Старшого звати було Павло, а меншого Альоша. Названі були вони в честь своїх дідів. Паша водив Альошу в дитячий садок і по дорозі весь час йому приказував: «Альоша, мама сказала, щоб ти не ходив по калюжах». А Альоші дуже хотілося виміряти глибину калюж. Потім вони стали ходити в школу. І, спостерігаючи за ними, можна було помітити, що все-таки верх бере Альоша. Він ішов по життю легко, з милою посмішкою на обличчі.
Після закінчення дев'ятого класу Олексій продовжив навчання в училищі, де здобув професію зварювальника. Жінка говорить, місцеві мешканці постійно зверталися до Олексія, і він швидко і якісно допомагав з ремонтом автомобілів чи систем опалення. Однокласниця Віка згадує, востаннє бачилися з Олексієм рік тому на зустрічі випускників.
Він був самим веселим з усіх наших однокласників. Він завжди був позитивом. Ніколи не можу сказати про нього взагалі ніякого поганого слова. Завжди підтримує, завжди розвеселить в скрутному становищі, завжди був такий веселун у нас в класі. Він такий, що пішов би один із перших. Ну, він і пішов один із перших.
У вересні Олексію Рибалці виповнилося двадцять вісім років. У нього залишилися мати і старший брат. Поховали захисника України на кладовищі Нижньої Сироватки. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
У Сумах попрощалися із загиблим військовим Євгенієм Сисенком. Біля храму дванадцяти апостолів зібралися його рідні та знайомі. Сюди для відспівування привезли труну з тілом захисника. Євгенія Сисенка мобілізували півтора місяці тому, у вересні.
На ходу повістку вручили. І тоді почали комісію вже то пройшли, його у... повезли на їх на Житомир. Його там забракували. Ну, його болезнь була. А тоді ото в Білу церкву, із Білої церкви вже отут. У часть туди вже. А тут їх моментально на третій день він погиб. Тільки тринадцятого його туди відправили.
І з шістнадцятого на сімнадцяте він погиб.
Віддати шану Євгенію Сисенку прийшли його колеги, машинобудівники з Сумського ен ве о.
Познайомились на роботі, працювали вже ж більше, ніж по двадцять років, працювали разом. Ну, просто зараз в різних бригадах ми працюємо. Ну, ну все в нас там все одно в кучі. Ну як, хороший чоловік був, що сказати. Жалко, звісно, хороший чоловік був. Отзывчивый, всегда й поможе.
Мы соседи все. Хороший человек был. Пошел за нас воевать. Ну, что сделаешь?
Семьянин нормальный, все было хорошо. Прожили с ним. Ну, война забрала.
Война ничего не жалко.
У нього залишилась сім'я, так?
Семья залишилась, да.
Семья, жена, дочь,
Дочка, жена, отец живой.
брат.
Брат, да.
Євгеній Сисенко служив у стрілецькій роті механізованої бригади. Він загинув у Донецькій області внаслідок мінометного обстрілу.
Молодший сержант Сисенко Євгеній Сергійович проходив службу на посаді кулеметника в Збройних силах України, загинув шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи військовий, військовий обов'язок щодо захисту нашої батьківщини.
Після відспівування труну з тілом Євгенія Сисенка відвезли на Баранівське кладовище, де його поховали на Алеї Слави. У кінці грудня загиблому захиснику мало б виповнитись сорок шість років. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Сергій Марущенко – вчитель праці в одній з сумських шкіл. Чоловік уперше побачив подібну міні-пічку у військового США. Він удосконалив пристрій, щоб той був зручним у наших реаліях і простим у виготовленні.
Трохи переробив, знаючи потребу в цьому, в цих речах, і е, трошечки їх підлаштував під шкільні технології, тобто те, що можуть зробити діти. Спочатку дітям було складно їх виготовляти, але коли першу для себе вони вже виготовили, вони вже знали всі технологічні процеси, і далі ми працювали вже, скажімо так, на поток.
Для виготовлення такого пристрою використовують кілька різновидів металу.
Система доволі проста, шарнірна. Головне в цьому – це відповідність розмірів. Тобто кожна деталь має відповідати наступній деталі, яка приєднується до них. Як ви самі бачите, вони зроблені, ну, будь-що. Оце, наприклад, був старий відлив, оце колись був е, е, профіль для кріплення гіпсокартону. Це якийсь новий відлив у нас, чи обрізок нового відливу залишився. Колосник, якщо покажу, теж будете сміятися, можливо, але ж він дійсно такий цікавий.
Якщо подивитися на нього уважно, можна побачити тут і цифри, і все. Тобто це цинк від патронів.
Вага нагрівального пристрою не перевищує сто п'ятдесят грамів.
Ось вона в робочому стані. Збираємо, складаємо. Це транспортувальний стан. Тобто на, е, функці... на функційність якраз е, якість металу в даному випадку не впливає.
п'ять-шість сухих шишок і за три хвилини закипає чашка з водою.
Як показала практика, найкраще це шишки із сосни. Накидаються і палають, вони доволі смолянисті, вони дають багато жару, багато полум'я і, відповідно, чайник закипає набагато краще саме на них.
За день, за словами Сергія Марущенка, він з учнями може виготовити до десятка таких міні-пічок.
Більше чотирьох я не зможу, бо просто руки не витримають працювати плоскогубцями. А учні, разом з учнями гуртом ми можемо штук вісім, мабуть, зробити. Оскільки діти вже знають, як їх виготовляти, і, відповідно, один клас вирізає заготівки, приходить наступний клас, вони вже згинають, починають з'єднувати, і третя група шестикласників якраз на шостому, п'ятому-шостому році вже збирають повністю готові вироби.
Через те, що нині сумські школярі вчаться дистанційно, процес виготовлення кишенькових пічок сповільнюється, але не припиняється. Сергій Іванович для прискорення роботи виготовив спеціальний верстат.
Ось, наприклад, деталь цієї пічки, яку протягом кількох секунд я ось таким чином от з'єдную.
Із матеріалами допомагають волонтери, працівники навчального закладу, де вчителює Сергій Марущенко, а також школярі та їхні батьки.
Намагаються побільше принести матеріалів, на уроках співпрацюють, допомагають. Батьки наших дітей приходять до закладу, завжди цікавляться, підтримують Сергія Івановича.
Мініатюрні пічки виготовляють, бо в них мають потреби воїни Зе Ес У. Нині півтора десятки таких пристроїв чоловік планує відправити до Охтирки та Миколаєва. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Десятирічна Євгенія вдруге співає у центрі Сум. Поряд із нею плакат, на якому прикріплені фото, де вона разом з татом. Так, говорить, співом вирішила зібрати гроші для нього.
Я хочу допомогти своєму татові, щоб він поскоріше приїхав додому, щоб ми побачилися. Я, я співаю, щоб допомогти. Йому потрібні речі, Речі ті, що теплі, е, ну, всі, е, всі необхідні речі.
Не бачила з татом Женя більше трьох місяців після того, як його мобілізували до війська.
Це ми празднували Новий рік. Ось ми з, вдво- з двоє, двоє з татом. Я дуже сумую, хочу, щоб він е, повернувся.
Родина проживає у Бездрику. Там, розповідає мама дівчинки, спочатку і збирали гроші на тепловізор для підрозділу чоловіка.
Так як йому туди багато чого із речей бува не доходить. І я просто сиділа вдома і кажу: Жень, може, поїдемо в Суми, ти не переживай, я тебе підтримаю. Учили з нею пісні, репетірували вдома. Чоловік сказав, що у них там волонтерів зовсім немає. Хотілося б якось допомогти.
Разом з мамою Женя підібрали з десяток патріотичних пісень.
Моя земля, там, де високі гори, моя земля, неба блакить, моя земля, жовте пшеничне поле, я тебе люблю, не люблю.
За два таких виступи дівчинка зібрала близько восьми тисяч гривень.
Ми повинні бути разом, разом сильнішими.
Ми ж українці, ми повинні підтримувати один одного. І ми молимося за наше З С У, щоб у нас був мир на землі, ну, щоб настав як можна швидше.
Допомагати треба, тому що це наші. І їм інколи потрібна поміч не тільки фізична, але й душевна.
Загалом з допомогою небайдужих мешканців та місцевого підприємства для підрозділу, де служить батько Жені, назбирали сто сорок тисяч гривень. На них придбали тепловізор, рації, черевики та аптечки.
Знаючи цю сім'ю, я знаю це, наскільки це добрі, порядні люди, але ну, вони, вони сироти, у них немає нікого, вони залишилися самі. Я, ну, коли дитина прийшла до мене, попросила, що допоможи мені поспівати, я не змогла відмовити. Якщо ми не будемо об'єднуватися, не будемо допомагати, ми ніколи не переможемо.
Для підрозділу чоловіка наразі збирають гроші на теплі речі. Нині вони несуть службу на Донеччині. Усім воїнам від себе Женя бажає.
Щоб у них була підтримка, підтримували їх, щоб був, був гарний настрій, не сумували.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов. Новини на Суспільному. Суми.